Діти, хочу сьогодні вас познайомити з оповіданням Василя Сухомлинського «Красиві слова і красиве діло». Сідайте рівненько і слухайте гарненько. Серед поля стоїть маленька хатка. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ, а в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці і дивилися, як з неба ллє, мов з відра. Коли це бачить, до хатинки біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на нього мокра, як хлющ. Він тремтів від холоду. І ось перший з цих хлопців, що сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ти змок на дощ? Мені тебе жаль». Другий теж промовив красиві, гарні слова. «Як страшно опинитися в зливу серед поля, я співчуваю тобі». А третій не промовив жодного слова. Він мовчки зняв із себе сорочку і дав її змоклому хлопчику. Той скинув мокру сорочку і одягнув суху. Гарні, некрасиві слова, гарні, красиві діла. Діти, а як ви вважаєте, для чого серед поля побудували маленьку хатинку? Так, вірно, щоб у негоду люди могли сховатися. А скільки хлопців сховалося в хатинці? Три хлопчики. А хто до них приєднався? Незнайомий хлопчик з іншого села. А чому ті три хлопчики були у сухому одязі, а цей дуже змок? Вірно, він не встиг до початку зливи заховатися. А чим йому допомогли два хлопчики? Вони йому поспівчували, сказали красиві слова. А третій хлопчик що зробив? Віддав йому суху сорочку. Молодці, вірно. А для чого він це зробив? Щоб змоклий хлопчик зігрівся, бо він дуже тремтів від холоду. Діти, а як ви вважаєте, що важливіше – говорити красиві слова чи робити красиві справи? Так, вірно, малята, краще робити красиві справи. Пам'ятайте, малята, красиві справи прикрашають людину.